Всіх вітаю на моєму каналі Андрій Художник. Це відео про те, як я створюю ікону. Ікона Божої Матері Нев'янучий цвіт. З самого початку я створив ескіз форматом 30 на 20. Через копірку перебив малюнок на дубову дошку. Наступний крок: взяв фрезер і фрезу на 5 мм. Дошка має товщину 26 мм, опустив фон на 20 мм, щоб створити барельєф. Деякі частини фігури я також опускав фрезером. Таким чином я полегшив свою роботу. Якщо вручну знімати це все стамесками, займе багато часу та зусиль. Ось так маленькими кроками знімаються шари дерева. Знімав я слої деревини приблизно 3 мм. Наступні слої я приблизно також знімав по 3 мм. Ось так виглядає робота після фрезера, і вже можна працювати стамесками. Поруч ікона Ісуса Христа такого ж самого розміру. Наступний етап зачистки від зайвого та вирівнювання. Це широкий профіль стамески, але трошки півкруглий. Для коригування рівних площин є стамески плоским профілем. Поступово починаю знімати великі маси на фігурі.
Ось так виглядає процес роботи. Також беру півкруглі тоненькі стамески, ними зручно моделювати форму. Потрошки таким чином знімаю слої. В хід йдуть стамески з різним профілем. Таким чином я тримаю стамески та контролюю зріз. Ось так потрошки просувається робота. Тепер я взяв гравер та почав коригувати обличчя. Працюю повільно, сильно не заглиблюю, щоб не зняти лишні маси.
На перший погляд можна подумати, що це дуже дивно виглядає, але покроково і робота змінюється на краще. Трохи зачищу та вирівнюю поверхню. Після цих етапів починаю деталізувати тоненьким різцем руки, обличчя та складки на тканині. Потім добре зашліфую, вирівнюю поверхню.
Робота йде до завершення, тому приступаю до чеканки. Беру цвях, молоток і ось так по лінії вибиваю. Заглиблююсь приблизно на міліметр. Таким чином я відділяю фігуру від фону та дає дуже цікавий ефект. Ось так виглядає чеканка на деревині. Завершальний фінішний етап. У мене є давно підготовлена мастіка для таких дерев'яних робіт. Мастіку я робив на основі воску, каніфолі та розчинника. Ось так наношу мастіку на деревину, вона впитується, проявляє структуру деревини, дає легенький глянц і в подальшому не проникають шкідники. Після цього залишив ікону приблизно на сутки, щоб висохла мастіка. Все, ікона готова. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, на цьому каналі буде багато творчої моєї роботи.